Європа, от Кульпа, він просто, ти ж правильно підмітив, рік тому назад Кульпа що говорив? Що навколо Зеленського зграя зрадників, хабарників і ідіотів. Це було рік назад. Він ходив по всім студіям і розповідав. Зараз він готовий носити його на руках. Чому? Я скажу, що я просто сьогодні прочитав ну, це повідомлення. Тобто, вже Німеччина та Європа, вона відверто говорить, для Європи було б безпечніше, якби війна в Україні тривала ще 5 років. Голова німецької розвідки Бруно Каль. І Кульпа про це говорив. Вони говорять, ви маєте носити, не ми маємо носити, вони мають носити Зеленського на руках. Тому що така війна, такий характер війни, вони заробляють на цьому в Україні, тому що дають гроші в борг, і ми маємо повернути. І вони продають газу в десятки разів, верніше, закуповують, фінансують фактично нашого ворога, купуючи у нього вуглець в десятки разів більше. Вони фінансують і ту сторону, покупаючи вуглець, і нам дають в борг. Нам дають борг та їх фінансують. І, звичайно, вони носять Зеленського на руках.
Тут же ж дивись, Слава, тут-
Звичайно, Кульпа просто обожнює зараз Зеленського, тому що Путін застряг в Україні. Чому їм не подобається Трамп? Трамп хоче завершити війну в Україні. І вони з жахом зрозуміли, якщо вдруг у ньому вдасться, чому вони відправили Зеленського поругатися з Трампом. Ти пам'ятаєш, як вони його зустрічали в Європі?
Аплодували.
Вони його аплодували. Єдине, що Зеленський же ж розраховував на те, що вони його підтримують, а вони сказали, ми підтримуємо вас кредитами. Задавали от Кульпі, коли було бесіда, в коментарях приходили, говорить, він каже про Європейський Союз. Україна, Польща, Прибалтика, скандинавські страни. І от український мудрий український народ почали писати: так якщо Союз, а де бригада Польщі на фронті? Де бригада Литви, Скандинавів? Що значить Союз? Союз?
А я з ним про це поговорю, Слава, обов'язково.